У Відні закінчився пісенний конкурс Євробачення. Як і передбачали букмекери, переможцем став швед Монс Зел... Зелмерльов із піснею «Герої». Харизматичний співак, оптимістична пісня і красиве шоу не залишили байдужими європейських глядачів. Цікаві деталі про конкурс у наступному сюжеті.
Герої таки перемагають. Харизматичний співак зі Швеції Монс Зелмерльов став переможцем Євробачення із піснею «Heroes». Його оптимістична пісня і красиве шоу здалися європейцям найкращим виступом.
I make worms turn into butterflies, wake up and turn this world around in appreciation. He said, I never left your side when you were lost, I followed right behind. Was your foundation. Now go sing it like a hummingbird, the greatest anthem ever heard. We are the heroes of our time, heroes. Oh, but we're dancing with the demons in our minds, heroes. Oh.
Таким чином, прогнози букмекерів здійснилися. Ще минулого тижня вони передрікали, що шведський співак посяде перше місце. Сам же Монс не одразу зрозумів, що став переможцем найголовнішого конкурсу Європи.
Uh, I didn't cry then when when I actually won, but when passed Russia uh,
Їм довелося двічі повторювати мені, що я переміг. І навіть після цього я не міг повірити. Гадав, Росія чи Італія обійдуть мене. Я не плакав, коли переміг, але коли нам вперше вдалося обійти Росію, я справді трохи розплакався.
I actually
Це чудово! Ми вболівали за нього упродовж тривалого часу. Це приголомшливо, що він виграв. Я не можу в це повірити, але це просто чудово. Друге місце посіла російська співачка Поліна Гагаріна. Щоправда, розрив між конкурсантами був досить великим – більше шістдесяти балів. Такий результат для Р Ф став досить великим сюрпризом, оскільки Європа здебільшого бойкотувала країну через анексію українського Криму та військової агресії на Донбасі. У соцмережах уже встигли пожартувати над Росією. Користувачі пишуть, що їй варто відправляти на Євробачення танки, а наступного року туди має поїхати президент країни Володимир Путін. Жартують також, що вже зараз на Швецію з Росії летять бомбардувальники. Подією цього року стала поява на конкурсі Австралії, яку вперше запросили на Євробачення, попри те, що вона не є європейською країною. Представляв її відомий австралійський співак Гай Себастьян. Він одразу ж став одним з найкращих, посів п'яте місце. У соцмережах назвали появу Австралії на Євробаченні подією століття. До першої п'ятірки увійшли також Італія і Бельгія, а от Австрія, яка цього року була господаркою конкурсу, посіла останнє місце. Хоч учасник був дуже схожий на улюбленця жінок Джареда Лето, а також намагався вразити публіку палаючим роялем. Видно, глядачів Євробачення вже не здивуєш просто яскравим номером.
Everything I could ever want.
Цього року Євробачення внесли до книги рекордів Гіннеса як найбільш тривалий щорічний телевізійний конкурс. Цього року у всьому світі його подивилося двісті мільйонів глядачів. Наступного ж року конкурс відбудеться у Швеції. Там вже обіцяють потроїти неймовірне шоу.